В Одесской областной универсальной научной библиотеке имени Михаила Грушевского состоялась встреча с доктором сельскохозяйственных наук, профессором кафедры прикладной экологии и гидродинамики Одесского национального политехнического университета Николаем Шалимовым. В рамках мероприятия ученый рассказал о жизненном пути и открытиях биофизика, основателя гелиобиологии, изобретателя первого в мире ионизатора воздуха Александра Чижевского. Также состоялось открытие книжной выставки «Чижевский Леонардо да Винчи XX века».
Олександр Леонідович Чижевський, біофізик, вивчав вплив космічних фізичних факторів на процеси в живій природі, зокрема вплив сонячної активності і циклів активності сонця на явища в біосфері, в тому числі на соціально-історичні процеси.
На конях, лошадях куда? На поляну большую, желательно было солнце, когда было солнце, в полдень, наиболее максимум солнца. То есть уже тогда люди исподволь понимали, что солнце их заряжает. Все они становятся более агрессивными, в хорошем смысле, более смелыми, их можно было вести в наступление.
Професор кафедри прикладної екології та гідродинаміки Одеського національного політехнічного університету Микола Шалімов розповів на зустрічі в бібліотеці імені Грушевського про життєвий та творчий шлях винахідника. Підсумки життя Чижевського вражають. Він автор 500 наукових праць, був дійсним і почесним членом 30 академій, університетів і наукових товариств різних стран світу. На міжнародному конгресі біофізиків в Нью-Йорку в 1939 році Чижевського назвали Леонардо да Вінчі ХХ століття.
Его назвали Леонардо да Винчи 20 века, то есть он мог и писать чудесные картины, и мог в этом плане все оформить. Он писал также чудесные стихи. И вот получается, видите, опять-таки, где я вначале говорил, что люди многосторонние, зато и зато хватаются, мол, они не глубоко, извините за слово, копают, берут, да? И, ну вот это как раз те случаи, когда где-то делается приближение.
Глибоке знання музики, поезії, томік віршів, мов, сотні статей, живопису, 400 полотен, сприяло тому, що Чижевський сприймав зв'язки між космічними і земними процесами, між живим і неживим не тільки в строгих наукових рамках, а й у вигляді художніх образів.
И вот эти картины помогли ему выжить, когда были голодные годы, он их продавал, пришло жить.
Одеський вчений презентував свою нову книгу, присвячену видатному досліднику та винахіднику, а також попередні роботи, в яких Микола Шалімов вивчав ідеї Чижевського і намагався знайти їм практичне використання в Одесі. Мова йшла, зокрема, про встановлення електрофонтану для покращення екології міста та пошук за допомогою біолокаційної рамки геопатогенних зон одеських парків відпочинку. Крім того, на другому поверсі бібліотеки була відкрита книжкова виставка «Олександр Чижевський. Леонардо да Вінчі ХХ століття».